Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил на механічній шестиступенчастій коробці передач. Це є восьмиклапаний двигун, насос форсунка. Один з найнадійніших двигунів, який був випущений по 2010 рік. Я би сказав, що він взагалі один з найнадійніших, бо навіть в будь-яких поломках, які в них ставалися, як не міняти ці кольця на цих форсунках, що 200 тисяч, якщо їх міняти, то цей двигун він виїжджав до мільйона безпроблемно. Але тут треба було міняти ці кольця, треба міняти на цих форсунках для того, щоб не розбивалися гнізда в головці. Якщо це робити по регламенту, автомобіль виїжджає до мільйона кілометрів гарантія. Я особисто на такому автомобілі тягав лавети. І знаю, що він може наїздити. Я наїздив на ньому до 500 тисяч, тягаючи лавети, і цей двигун невбиваємий. З власного досвіду знаю, що це один з найкращих двигунів. Тепер по автомобілю розкажу. Авто приїхало з Німеччини, пригнано мною особисто. Авто все в ідеальному стані. Це у нас є третій місяць 2010 року. Вікна всі мають 0 десятим роком. Авто в стані такому в рідкісному, стан ідеалу. Це версія Highline. Така багата комплектація. У нас є омивачі фар, галогенки. Тут у нас є така хромована решіточка. Капот у нас має такі, може, якісь мінімальні цяточки, але практично їх немає. Бо з віком вікно у нас ідеальне, сколів немає. По вікні сколів немає. На даху ми маємо хромовані релінги. Покажу вікна. Диски. У нас дуже хороша резина, практично нова. На ній пише 4 сезони. Це як всесезонка. Я машини купляю всі під Голландією, і там практично зимової резини ніхто не купляє, всі переважно купляють всесезонку. Резина, я десь там фотографію виставлю. Це резина 22-го року, якийсь там тиждень, я не пам'ятаю, бо це все запам'ятати практично нереально. Обшивочки у нас в ідеалі. Кнопочки без потертостей, підігрів зеркал. Виключатель без потертостей. У нас є круїз-контроль. У нас є двохзонний кліматронік, підігрів двох передніх сидінь, магнітола з навігацією, РНС 510. Можна відтворювати музику з карточки або AUX-IN. Підлокотник сувається, по довжині, по висоті регулюється. Ми маємо підсвітку в зеркалах з двох сторін.
Тут у нас є в потолку такі три бардачки. Задні два для окулярів, а ці два можна щось ховати. Потолок у нас чистесенький, ідеальний, без пошкоджень, навіть найменших. Сидіння у нас від версії Highline з боковою підтримкою. Я дуже багато наїздив на тих сидіннях, сидіння дуже зручні. Одні з найзручніших сидінь, навіть в нових тих Туранах ці сидіння не є такі зручні, як ці ось сидіння іменно з того Highline. В сидінні в нас є шухлядка і знизу великий сховок. Оригінальний у нас фольксвагенський ковричок. Якщо так придивитися, тут може така мінімальна є потертість. Авто не нове, педальки в нас без потертостей. Де ставити ногу, без потертостей. Покажу, що в нас ззаду. Вікна в нас всі оглянув, всі вікна по кругу у нас є 10-м роком. Ззаду в нас є шматяні коврички з двох сторін. Це я ставав, сліди відбилися на вулиці Пилюка. О, легенько стирається. Коврики у нас чистесенькі. Під низом ми маємо сховки. Цей ковричок не дає. От цей ковричок мішає, але підніму. З двох сторін є сховки, а в цьому другому сховку у нас є VIN-код автомобіля. Тут у нас є підстаканник. Дефлектор у нас цілесенький, переважно вони зломані. І цієї штучки нема, а тут навіть пружиночка ще працює. Це взагалі рідкісний варіант. В більшості це все зломане, поломане. Столик у нас робочий. Сидіння дуже легко складаються. Зараз та сітка то мішає. Однією рукою все можна зробити. Тут у нас є така замонтована. Це є ремінь для цього середнього пасажира, для цього крісла. Він є в потолку. У нас є така сіточка. На ремнях у нас є такі, не знаю, як воно правильно називається. Воно є для того, як ви їдете по нерівній дорозі, то ці ремні стукають тако. А тут вже є продумано, що ці ремні стукати не будуть. Заводське. Це рідко, які таурани взагалі мають рідкісний варіант. Як показати заднє вікно? Зараз постараюся показати середини. Задня кляпа. В більшості ця кляпа має ржавчину. Тут ржавчини немає взагалі-взагалі. Так, кришка. Показати. На кришці в нас рік. Зараз чи сфокусується, де цей рік. Попробую це якось фокусувати. Не знаю, чи видно, бо сонце світить ці задні вікна. Фокусується. О, є, сфокусувалося. Друга сторона.
Це тяжко подивитися навіть очима, а не то, що тим. Тут сітка в нас монтується зверху. У нас є шторка. Ця штучка теж в майже всіх туранах відломана, тут вона робоча. Павутина ще є. Це рідкісний варіант. І шторка не понищена взагалі, таке, якби була нова з магазину. Багажник у нас не митий, це можна повитирати. Це не мите, таке якесь там мінімальне. Це плаком пшикнути, цього взагалі не буде видно. Тут воно не плаковане, це як наплакувати, це буде ідеальне, він не чищений. Багажник не чищений. Як стати здалека, цього практично не видно. Це як камеру навести фокусіровку зблизька впритик, це видно. Це можна навіть салфеткою повитирати. Немає що показати, бо я це чую пальцем, що це не подряпини. Це не подряпини, це просто грязюка. Поки приїдете, повитираю, почищу це. Під низом ми маємо запасочку. Запасочка у нас новенька взагалі. Колесо ідеал. Тут все в стані нового. Збоку в цьому сховку маємо домкрат, ключ. По ключі видно, що він ніколи не користований. Він не розбитий. Може, раз вдівали його, бо якісь там є таке мінімальне подряпини по фарбі, але як ним би відкручували, бо цим ключом практично нічого ніколи не відкрутиш. Цей ключ такий одноразовий. Але хтось щось там легеньку рисочку зробив, але за такі роки це практично фантастика. Фари в нас цілесенькі з двох сторін. Бампер у нас взагалі без рисочок. В більшості в цих старших тауранчиках ці багажники знищені вщент. Бо автомобіль має вік, а тут відносно свого віку. Тут навіть є таке фантастичне, це бризговики. 4 бризговики. Версія Highline, вона має ці такі хромовані на дверях. Як там це правильно називає, я вже забув з того всього. Так, вікна в нас покажу. 0 заднє. Не знаю. 0. Пише, пристрій перегрівається на сонці. Так, тут що в нас показував? Столик справний. Сидіння складається, ремінь теж має таку у нас. Ці всі сидіння складаються, суваються, і кожне сидіння можна витягнути по окремості, або взагалі всі сидіння можна забрати.
Тут у нас все ціленьке, ідеальне. Сидіння у нас в ідеалі. Сидіння складається, це переднє, з нього можна робити як столик. В сидінні ми маємо шуфлядку і великий сховок. Ковричок резиновий. Тут ми маємо холодильник для охолодження напоїв. Є всі документи до реєстрації в сервісному центрі. Автомобіль має дійсний німецький тюф по септембр 23-го року. Є сертифікат, митна декларація і великий і маленький техпаспорт німецький. Покажу, що в нас далі. Ноль. Лобове скло. Диски в нас практично ідеальні. Фари в нас в ідеалі. Вентилятор працює, тому що включений кліматронік. Кліматронік їздив на сервіс. Кожний автомобіль я їжджу на сервіс і перевіряю його стан. Кожний один. Сказав майстер, що треба замінити радіатор, бо він дуже забитий і насос може згоріти. Кондиціонер був робочий. Я поїхав на станцію техобслуговування, поміняв цей радіатор, купив радіатор новесенький, не дешевий, за 100 євро. Радіатор новесенький стоїть. І перезаправив цей кондиціонер. Що з цим капотом нагрілося, капот не можу відкрити. Перший раз таке бачу. Не знаю, що сталося. Капот потягнувся. А що ж там може бути? Що ж там може бути? Не відкривається. Однією рукою це незручно, звичайно. Так, в автомобілі я замінив теж мастило. Вчора було замінено мастило. ГРМ ще замінювати не потрібно, ще можна їздити тисяч 20. Двигун оглянутий, двигун по кругу сухесенький, підтьоків немає взагалі. Фари в нас дві рідні. Добавлю фотографії, щоб показати, що вони дві рідні знизу. Автомобіль у нас має Webasto. Болти під капотом у нас не кручені. Акумулятор у нас дуже добрий. Автомобіль заведений на даний час, демпфера не чути взагалі-взагалі. Кондиціонер працює, вентилятори крутяться. Як видно. Знайдіть мені такий автомобіль, де двигун прогрітий до 90 градусів. Зараз покажу. Двигун прогрітий до 90 градусів.
І щоб тут не було навіть пари. Найдіть мені такий автомобіль. Це фантастика. З цієї кришки, звичайно, як витягнемо, якісь картерні гази будуть, бо картерні гази мусять бути в двигуні. Але щоб з щупа не йшло навіть пара, це фантастика. В автомобілі нічого, нічого взагалі не треба робити. Авто все обслужене до найменшої дрібниці. Сідати і їздити. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, відповім на всі ваші питання. А, ще що хотів показати, до речі, маю з собою товщиномір лакофарбового покриття, бо в нас тут багато зараз появилося експертів, де знімають тіктоки і людей дурять, розводять, як мене розводять, так вас, в дві сторони. Вони дзвонять і просять огляд, і крім того, приїжджають на огляд і завжди говорять, скільки ти мені вділиш гроші за це, щоб я продав твоє авто. І просять суму вони не маленьку. Ціна починається від $200 і вверх. Були такі навіть наглі, що просили 1000 їм спустити, бо вони хочуть заробити. І є такі, які дзвонять і просять просто підняти ціну, підняти планку, щоб вони клієнту скинуть машину і щоб вони на цьому заробили. Є нормальні, які там хочуть якісь розумні гроші. Але в більшості ці всі автопідборщики — це все розвод. Знімають тіктоки для рейтингу, для заробляння грошей в інтернеті. Не ведіться на це все. Хочете перевіряти автомобіль, беріть собі майстра, а не дитину, яка вчора пила пиво в барі, сьогодні купила датчик і каже, я автомеханік. Він розуміється в будові і в стані автомобіля. Де така дитина може розумітися? Це у нас професійний датчик. Зразу візьму переднє крило. Переднє крило десь в іншому місці. Візьму стоїчку у нас. Зараз однією рукою це страшно незручно робити, бо цей датчик видно. Цей датчик совується. Заднє крило. Задня ляда. Тут. Совується, мушу цілий час це поправляти. Тут по підкрасах у нас ці дверки мають підкраси. Це робилося в Німеччині. Не знаю, що там як, але якісь тут мінімальні підкраси має. Дверка б'ється там 200 до 300 мікрон максимум. Ця і ця дверка. Ці дві дверки мають підкраси. Ці дві дверки. Якщо взяти тут глянути на цей пройом, зараз покажу, то пройом у нас не мальований. Бо хтось може думати, що був бік битий. Пройом у нас тут не мальований. Якщо взяти цю, зараз закрию дверку, цю взяти шубу, ця шуба має мати в районі 800 мікрон. Ця шуба, тут є така резина, і ця резина, якщо датчиком і бити, вона має мати до 800 мікрон. Що вона тут не рухана, ця шуба.
А це грязне, це не ржа, це у нас там понапшикувано якась мазута, і та мазута повитікала, і ці пороги грязні з двох сторін, це якась мазута. Машина взагалі не має ржавчини. Покажу тут і покажу з другої сторони. Чекайте, що ще не показав. Я ще не показав тут далі, потім дійдемо туди далі. Тут видно, не видно на цьому сонці. Сонце жарить страшне як. Дуже сонце жарить. І капот візьму ще раз. Чи капот брав, не брав, вже пікав. Зараз десь по центру візьму. Видно? Думаю, видно. Що ці дві дверки мають підкраси. Але це є, дверка — це зйомний елемент, вона нічого не має спільного до їзди. Дверка коштує на шроті в кольорі. Якщо в Польщі купляти в кольорі ідеальна, в зборі ціла, це 100 євро. Ціла, повністю відкручена з обшивкою всім. Дверка коштує 100 євро. Купляв дуже багато раз таке, знаю, про що говорю. Зараз трошки ціни підросли, може бути трошки дорожче, але до цієї машини незначно. В кольорі прикрутили, що дверка нічим не відрізняється, це є розхідний матеріал. Як від колеса від іншого. При пошкодженні перекрутив іншу, поїхав далі. Це не є кузов. Так, що хотів показати по цьому. Тут у нас теж, бо здалека на фотографії може виглядати, що це є, а це просто така жир якийсь. Бо машина хімчистка не робилася і це жир, бо грязний палець, це якась мазута. Тут воно позапускувано все якоюсь мазутою, понапшикувано, тут теж. Хтось за машину дбав і пообробляв трошки, щоб вона не гнила. І ржавчини тут немає, і бризговики ззаду теж маємо. Авто все обслужене, сідати і їздити. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, відповім. Є також багато інших авто в продажі. Тут ми маємо такі для монтування телефону. Телефон був у нас, не знаю який, якийсь тут Galaxy S3. Це монтується сюди і тут телефон можна заряджати. Але це я вважаю, що це і не потрібне. Але тут в це можна защепити таке кріплення під сучасний телефон, під смартфон. Продається на інтернеті, що тут монтується під це і буде зручно тут тримати телефон для навігації чи взагалі як підставка. Отаке то. Автомобілі все справне, все працює. Рушаю перша. Зняв ручник. Ідеально їде. Нічого не стукає, нічого не грюкає, не пукає. Нічого взагалі не треба робити. Сідати, їздити. Автомобілі в мене всі обслужені, поломаних машин не продаю взагалі, взагалі.
Як навіть хтось буде сильно просити, автомобіль поломаний не продам. Автомобіль перше обслуговується, все робиться, пізніше я його продаю, щоб не були якісь там погані відгуки і так далі. Бувають якісь ситуації, що людина купила машину, якась дрібничка зламалася, і вони там дзвонять, ой, щось сталося, зламалося. Та це всіх щось зламається, це не нова машина. Тут ситуації бувають різні. Так само людина йде по вулиці, йшла, йшла і впала, і зіслабла. Ну, тут не можна тут хотіти в машини, щоб вона була новою. Новою вона не є. Цей автомобіль вже буде мати 13 років, ну вже має 13 років. І авто не може бути новим 13-літнім. Це не нова машина, це є беушний автомобіль. І з ним може статися в будь-яку хвилину, що хочете, так як з людиною. Тому що тут вік своє робить, будь-який блок може. Телефон перегрівся, виключився, договорю. І тут не треба звинувачувати попереднього власника при майбутніх поломках автомобіля. Це не є я власником Volkswagen, не відповідаю за його вади. І в житті в людини, як в людини вона може захворіти, так і автомобіль може поламатися від неправильного його обслуговування. Бо багато людей економлять на цьому, неправильно ці автомобілі обслуговують. У нас дороги погані і зламатися може що завгодно. І тут не треба звинувачувати попередніх власників. Бо є люди, які дзвонять і якісь там претензії представляють. От я їздив, їздив, і в когось за рік щось сталося, в когось скоріше. Якісь дрібнички зламалися. Скажімо, там дзвонив попередній власник, він приїхав на схід України і в нього зламалася пружина. Ну я не винуватий, що на Україні погані дороги. Ну скільки ця пружина коштує? Та ціна цієї пружини більш-менш нормальної від 900 гривень до 1500 гривень. Поміняв цю пружину, їздиш далі. Ну, тут автомобілі всі ламаються. Не буває автомобілів таких, які не ламаються. Автомобілі, які не ламаються, нема таких. Чим новіший автомобіль, тим більше ламається. Ця машина ще менше ламається. У мене є новіші туранчики, новенькі роки. І ті машини в 100 разів більше ламаються від цієї машини. І набагато скоріше гниють даже, бо там желізо на них ніяке, там корозія на них нагло кидається і ржа лізе. А ці автомобілі ще більш-менш надійні, і ресурс в них набагато більший, ніж цих нових тауранчиків з тим Євро 6, з тим AdBlue, з тими всіма системами і з датчиками. Там щодень якісь проблеми. Так що вдалих всім покупок, перемоги нам в цій війні. Не знаю, чи нам перемога треба, чи нам миру треба. Договоритися, щоб не було цієї війни, то кожному вже самому вирішувати. Якщо є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Все наразі, пока.